Росіяни зранку вдарили по центру Одеси, є постраждалі та зруйновані будинки. Це всі подробиці, які повідомили в Одеській обласній адміністрації військові. І зараз до нас приєднається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Я вітаю вас в ефірі, пане Сергію. І розкажіть, будь ласка, якщо вам відомо про масштаби, локалізацію, якщо таке можливо повідомляти в телеефірі, оцього удару, які його наслідки?
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, студія. Ну, перш за все, хотів би зазначити, і це дуже важливе, на мій погляд, питання, яке вже не вперше виникає, і спробую ще раз його озвучити з вашою допомогою. На жаль, дуже швидко, максимально швидко в одеських телеграм-каналах, в одеських пабліках з'явилися фото та відеозйомки того місця, де цього разу ворог знову ударив по середмістю Одеси. Попередньо це балістика, попередньо це Іскандер-М. Я думаю, що ця інформація, на жаль, підтвердиться. І от цей об'єктивний контроль ворог отримав фактично відразу. Я розумію, що це кілька, можливо, сотень гривень, за які вдалося продати ці фото-відеоматеріали відповідним телеграм-каналам. Це те питання, з яким, звичайно, треба дуже жорстко зараз відреагувати. Я сподіваюся, що відповідні служби на це зреагують, тому що, і ще раз кажу, це об'єктивний контроль для ворога удару, це фактично коригування чергового удару по Одесі. Що стосується того, що відбулося, я думаю, що ви оприлюднили вже ту інформацію, яку поділилася обласна військова адміністрація. Наразі рятувальна операція, вона там ще триває, встановлюються відповідні наслідки того, що відбулося. Можу підтвердити, зрозуміло, що це густонаселений житловий квартал, житловий район нашого міста. Там навпроти знаходиться школа загальноосвітня, тобто ворог цілеспрямовано продовжує терор по мирних людях. Ворог не просто говорить про те, що він буде бити там по Одесі, бити по інфраструктурі в тому числі. Ворог, на мій погляд, по-хижацьки зараз, знаєте, демонструє, що він готовий це робити і робить це дійсно демонстративно. Сподіваюся, що постраждалих буде щонайменше і не повториться та ситуація, яка відбулася з тим обстрілом, коли на вулиці, на жаль, тоді загинули абсолютно мирні люди, загинули в тому числі і представники поліції, з якими Одеса нещодавно прощалася. І найголовніше, сподіваюся, не постраждали наші діти.
Пане Сергію, я розумію, що зараз обстрілів і атак стає більше для Одеси і Одещини. Оця динаміка, вона відчутна?
Звичайно, і відчувається це вже не перший місяць. Ми говорили про те, що ворог, в нього є певні просування і успіхи на фронті. На жаль, він намагається ці свої просування, вони, звичайно, є неприємними для українського суспільства, для сприйняття українським суспільством, і ворог це тим більше інформаційно супроводжує, що в нього є перевага, він буде сунути надалі. І він це спробує пов'язати також з терором мирних людей. Ви бачите, що в інформаційному просторі, як це буде зараз просуватися і виходити на рівень того, що, ну, кажу, як є, треба підняти лапки, і мирні люди мають сьогодні говорити, кричати до української влади: давайте все це зупинимо. Це намагання створити так званий керований хаос. Це та складова ведення агресивної сучасної війни, те, що Росія прописала відповідно у своїх концепціях ведення воєнних дій на території інших держав, і те, що Росія намагається сьогодні реалізувати. Це очевидно. Так, створення цього керованого хаосу, воно відбувається через емоційне сприйняття. Найголовніша емоція – це, звичайно, страх. Страх простих людей, що їх можуть вбити і можуть постраждати рідні і близькі.
Дякую, пане Сергію. Зі страхом варто боротися. Просто даваймо знати одне іншому, що у нас є ми, у нас є поруч люди, на чиє плече ми можемо спертися.
Не треба боятися, треба об'єднуватися. Боятися не треба. Гірше може і бути, але коли ми разом, то ми обов'язково переможемо. В цьому нема жодних сумнівів.